Виконання практичної навички. Підготовка пацієнта до збирання калу на приховану кров. Добрий вечір, Яно Сергіївно.
Добрий вечір.
Підійдіть, будь ласка, до мене в кабінет через пару хвилин.
Добре.
Підготувала необхідне оснащення. Обробляю руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України. Яно Сергіївно, за призначенням лікаря вам необхідно зібрати кал на приховану кров.
Добре.
Для цього вам необхідно протягом 3 днів дотримуватися безгемоглобінової дієти. Тобто не слід вживати їжу продукти, які містять в своєму складі залізо. Це зелені овочі, помідори, яблука, гречана каша, гранати. Також не слід вживати їжу продукти, які містять в своєму складі білки тваринного походження. Це м'ясо, риба, печінка, молоко, яйця, ікра. Також слід виключити застосування ліків, які містять залізо, йод, бром, вісмут, тому що все це може вплинути на результати дослідження. Якщо у вас кровоточить ясна, не слід чистити зуби зубною щіткою, краще прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. На четвертий день, після ретельного туалету статевих органів та ділянки промежини, вам необхідно випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Прослідкуйте за тим, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після акту дефекації візьміть ємкість з вашим прізвищем на етикетці, шпателем наберіть 10-20 грамів калу з різних ділянок, які мають темне забарвлення. Помістіть в ємкість, закрийте її кришкою, залиште в санітарній кімнаті та негайно повідомте мені. Яно Сергіївно, вам все зрозуміло?
Так.
Тоді розкажіть мені, будь ласка, як ви будете готуватися та збирати кал на приховану кров.
Починаючи з завтрашнього дня, мені необхідно буде протягом 3 днів дотримуватися безгемоглобінової дієти, тобто не вживати продукти, які містять залізо. Це зелені овочі, помідори, гранати, яблука, гречана каша. Також слід не вживати продукти, які містять білки тваринного походження. Це м'ясо, печінка, риба, сир, молоко, яйця.
Також я повинна буду виключити застосування ліків, які містять залізо, йод, бром та вісмут. Якщо в мене будуть кровоточити ясна, я повинна буду не користуватися зубною щіткою, а краще буде прополоскати ротову порожнину 2% розчином соди. На четвертий день після ретельного туалету статевих органів та ділянки промежини мені необхідно буде випорожнити кишківник в судно, яке не містить води та деззасобів. Також я повинна буду прослідкувати, щоб в судно не потрапила сеча та виділення із статевих органів. Відразу після дефекації я повинна буду взяти ємкість з моїм прізвищем на етикетці, шпателем зібрати 10-20 грамів калу з різних ділянок, які мають темне забарвлення, помістити це все всередину, закрити ємкість кришкою, залишити її в санітарній кімнаті та негайно сповістити вас.
Ви все чудово запам'ятали. Кал будете збирати в цю ємкість. Про результати дослідження вам розкаже лікар. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, будь ласка, звертайтеся до мене.
Добре.
Зараз я вам покажу, де буде знаходитися ваше судно.
Дякую.
Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Після того, як пацієнт зібрав біологічний матеріал на дослідження, я відправляю його та направлення до лабораторії за усіма правилами. Продезінфікувала використане оснащення згідно чинного наказу МОЗ України. Обробила руки антисептиком згідно із чинними наказами МОЗ України, так як я демонструвала раніше. Зробила запис про виконання маніпуляції у відповідній медичній документації.